Зараз піднімлю. Зараз. О, є. Вельми вдячний.
Карасик.
Карасик, так.
Плотвічка.
Ну, ти кажеш, двокілограмові. Тут не клює двокілограмові.
Ну, то тут такі.
Я, я й казав вам, два кілограми.
Які два, які два?
Такі два.
Де ти два тут бачив? Таку морду два кілограмові.
Та подиви, кулак.
Що ти розказуєш?
Ну добре, два сімсот.
Два сімсот, та тут добре.
два сімсот добре, добре, гарний. Гарний короп два сімсот. Товарний.
П'ять.
Якраз в сільпо.
Опа. Та то можна підійти, а коли підходиш ближче, а ще руки, якщо довгі, ще ближче, пане Олеже, ще ближче. Я вам покажу, як я роблю великих коропів. Во! Тінь може падає. Може падає. Але якщо отако підняти, отак чотири, шість, вісім.
Ні, ну він набагато більше.
А можна його в мішок, щоб зранку сфотографувати?
Давай зараз занесемо туди, кинемо його.
О, хороший коропець. Приїхав я за осетрами, ну коли такі коропці ловляться в жовтні місяці, це так само мега прекрасно.